Привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми будемо з вами створювати ось такого персонажа. Починаємо ми з того, що створимо форму персонажа. І будемо ми її створювати в досить незвичайний спосіб. Відкриємо е, Asset Browser, перейдемо в Models, виберемо Sculpting Base Meshes і створюємо Male Base. Так, закриваємо Asset Browser, видаляємо цей жахливий колір. Можете натиснути N B для того, щоб бачити е, полігони на моделі. І, як бачимо, зараз у нас е, це така досить низькополігональна модель. Нам треба це змінити. Вибираємо Base Model, ставимо її в Subdivision Surface, робимо child і натискаємо кнопочку C. Тепер наша модель набагато, з набагато більш плавними лініями, і в неї набагато щільніший, е, набагато більша кількість полігонів. Так, далі ми вибираємо цю модель, натискаємо, вибираємо Simulation Tags, додаємо Cloth. Так, і що нам далі треба зробити? Натиснути контрол D, перейти в Scene і виключити гравітацію, тобто поставити тут Degravity число нуль, щоб наша модель, на якій зараз є симуляція тканини, щоб вона просто не падала вниз. Так, збільшимо кількість кадрів до трьохсот. Вибираємо Cloth Tag, переходимо в Balloon, ставимо галочку і ставимо, якщо я не помиляюсь, сто п'ять. І тут Expansion Time збільшимо до дев'яноста, щоб надування самої фігури проходило чуть плавніше. Включаємо анімацію. Так, давайте попробуємо десять. Так, в принципі, те, що нам потрібно, тільки ось тут тканина е, трошки артефакти виходять. Натискаємо контрол D, переходимо в Simulation і давайте тут поставимо вісімдесят, щоб у нас була трохи краща симуляція тканини, щоб позбутися ось цього артефакту. І ось так от плюс-мінус виходить те, що нам і потрібно було. Ось такий от надутий чувак. Натискаємо правою кнопкою, вибираємо Current State to Object.
Ось у нас створився, створилась нова модель. Цю ми видаляємо, і звідси ми видаляємо тег Balloon, поки що він нам не потрібен. Так, і тепер нам треба буде позбутись ось цих от пальців на руках і ногах, того що вони при е, дальшій роботі будуть нам тільки заважати. Ми обираємо нашу модель і робимо її child Volume Builder. В Volume Builder Voxel Size ставимо нуль п'ять і додаємо S D F Smooth. Таким чином ми позбуваємося всіх наших ось цих таких маленьких деталей і плюс робимо саму форму е, набагато плавнішою, позбавляємось всіх якихось нерівних речей. Беремо Volume Builder, затискаємо Alt, створюємо Volume Mesher. І на Volume Mesh, на, на Volume Mesher натискаємо кнопочку C. І таким чином ми отримали нашу фігуру. Так, я ще хочу позбутися ось цього от великого пальця. Щоб це зробити, переходжу в Mesh, Brushes і вибираю Smooth. Е, затискаючи колесо мишки, я можу збільшувати і зменшувати розмір пензлика. І просто проводячи по геометрії, відповідно, можу робити геометрію більш плавною, таким чином позбуваючись непотрібних мені речей. Так, на ногах, в принципі, в принципі, тут мене все влаштовує. Так, з цим ми розібрались. В принципі, наш персонаж навіть стоїть досить рівно. І тепер що нам треба зробити? Нам треба змінити цей меш, того що зараз у нас дуже багато полігонів, плюс вони всі розташовані досить нерівно. І ось цей персонаж, ми будемо його відправляти в Mixamo для анімації. І, відповідно, ось цей персонаж, там Mixamo з ним буде працювати дуже складно і дуже довго. Тому ми беремо Volume Mesher, затискаємо Alt і створюємо, створюємо Remesh. Робимо Volume Mesher child Remesh. Тут нам треба змінити режим з Mesh Density до Polygon Count і вказати кількість полігонів п'ять тисяч. Це оптимально для того, щоб отримати досить високополігональну фігуру, але не занадто. Якраз така, як нам підійде для роботи в Mixamo. Ось так от зараз виглядає наша фігура. Натискаємо кнопочку C, і ми отримали нашого персонажа, з яким ми далі і будемо працювати. Але перед цим нам треба створити йому очі і рот. Створюється це досить просто. Створюємо сферу, зменшуємо її.
Перетягуємо туди, де в нас має бути око. Зменшуємо ще раз. Десь приблизно до ось такого розміру. Створюємо об'єкт симетрія і робимо сферу child симетрії. І, як бачимо, зараз у нас голова вийшла не зовсім по центру нашого робочого простору, тому ми просто змінимо, чуть посунемо симетрію і, відповідно, чуть посунемо сфери. Вибираємо симетрію, натискаємо кнопочку C, і тут вже можемо індивідуально підкоригувати розташування сфер. Так, далі малюємо рот. Натискаємо колесо мишки, щоб перейти в Front View. Вибираємо інструмент Sketch і малюємо рот нашому персонажу. Вибираємо інструмент Spline Smooth. Зменшимо тут силу приблизно до сорока відсотків і трошки вирівняємо отриманий сплайн. Так, сплайн ми створили, вибираємо його, і, як бачимо, у нас зараз його Axis Point знаходиться в центрі, в центрі нашого робочого простору. Натискаємо кнопочку C, вводимо Axis Center, ставимо галочку на Point Center і натискаємо Execute, чисто, щоб нам було зручніше працювати зі сплайном, щоб його axis, axis були в там, де і сам сплайн. Так, і далі сплайн розміщуємо так, щоб він прилягав, власне, до об'єкту. Можемо перейти в режим редагування точок і трошки посунути, якщо потрібно, точки ближче до голови. Так, я чуть зменшу наш сплайн. Ось так мені, в принципі, здається окей. Вибираю сплайн, затискаю Alt і створюю sweep. Далі вибираю sweep, затискаю Shift і створюю Circle. Circle у нас зараз, звісно, занадто великий. Тут в радіус ставлю одиничку. І можу ще його зменшити. Приблизно десь ось так. Sweep вибираю Caps. Тут де round збільшую число, збільшую кількість Subdivisions.
І такий результат загалом мене задовільняє. Вибираю е, наші сфери і sweep. Так, просто створюю Connect, і сфери, і sweep роблю child Connect. На Connect я натискаю кнопочку C, і тепер це в мене буде один окремий об'єкт. Далі. Наш персонаж готовий, тепер вже до кінця, і ми будемо відправляти його в Mixamo. Вибираю файл, експорт, Wavefront O B J. Зберігаю об'єкт. І далі відкриваємо Mixamo. І в Mixamo у мене вже є завантажений персонаж, якого я робив раніше. Ми ж будемо завантажувати нашого, якого щойно зберегли. Натискаю Upload Character, з'являється ось така от табличка, і сюди я перетягую файл у форматі O B J. Оскільки в нас досить мало полігонів, е, анімація має зайняти небагато часу. Тут натискаю Next. Тут забираю галочку з Use Symmetry, того що в нас вийшов досить несиметричний персонаж. Або навіть так я можу забрати з Use Symmetry, коли ставлю підборіддя, але залишити на кистях. І, в принципі, потім можна це все, звісно ж, поправити. Тепер забираю Use Symmetry і чуть поправляю розставлення точки. Далі, тут де Skeleton Lot, нам треба вибрати не стандартний, а варіант з No Fingers, оскільки нам не треба створювати ще пальці на руках і ногах. У нас їх немає. Натискаю Next. І чекаю, поки програма створить віртуальний скелет для нашого персонажа. Ось такий от вийшов у нас персонаж з такою от анімацією. Як ми бачимо, не ідеально все зроблено в плані геометрії, але, звісно ж, ми це все виправимо. Натискаю Next. І ось він стоїть в мене без анімації. Так, і тут ми можемо вибирати різні варіанти пресетів для анімації. В Search ставимо галочку напроти Dance і вибираємо варіант. І вибираємо ось цей от варіант Hip Hop Dancing. Звісно ж, ви можете вибрати будь-який е, варіант, який подобається вам. Натискаю Download.
Повертаємося в Cinema. Вибираємо наш Hip Hop Dancing F B, F B X, F B X. От, і ми отримуємо ось таку от анімацію уже в Cinema. І, як ми бачимо, зараз є деякі артефакти, які нам треба було б виправити, особливо в ось цих от місцях під руками. От, і будемо це виправляти. Щоб це виправити, натискаємо правою кнопочкою на якийсь тег, вибираємо Unfold All. У нас відкриваються всі кістки, які створила Mixamo. І в кожній кістці е, є присвоєна ділянка, на яку вона впливає в геометрії. Щоб ми могли подивитися на цю ділянку, ми вибираємо Character Manager, Weight Manager. І, наприклад, якщо я виберу ось цю кістку, вона впливає на ось цю от ділянку геометрії. Як бачимо, вона плавно переходить в інші ділянки і так, так з будь-якою, з будь-якою кісткою в нашому персонажі. От, і якщо ми зараз виберемо всі, всі кістки, ми побачимо, що переходи між цими ділянками, вони такі дуже різкі, і за рахунок цього в нас з'являються ось такі от місця, коли персонаж рухається. Нам треба це виправити. Ми виділяємо е, всі кістки, беремо Weight Manager і тут де Mode вибираємо Smooth і натискаємо Apply All. І таким чином у нас перехід між цими ділянками став більш плавний, і ми натискаємо Apply All декілька разів, поки він взагалі не стане, поки переходи не будуть прям суперплавні і практично непомітні. І таким чином, коли ми зараз включимо анімацію, як бачимо, форма в нас поводиться вже набагато краще. Далі, в нас анімація всього двісті дванадцять кадрів. Давайте збільшимо її в два рази до чотириста двадцяти чотирьох. Але на двісті дванадцятому кадрі в нас анімація завершиться. Нас це не зовсім влаштовує, тому ми натискаємо Shift-Alt F три. Вибираємо тут всі, е, всі Mixamo Rig об'єкти, натискаючи контрол A. І ось тут, де After, ми вибираємо не Constant, ми вибираємо Offset Repeat. Ставимо Repetition нуль. І таким чином це означає, що наша анімація буде відтворюватись безкінечну кількість разів. нуль означає е, безкінечну кількість разів. І тепер після двісті дванадцятого кадру наш персонаж далі буде танцювати. Так.
Це є. І тепер нам персонажу треба додати, щоб він рухався, не просто рухався, а щоб він був як тканина і загалом більш пластичний. Як ми будемо це робити? Ми просто додамо на персонажа Cloth tag. Натискаємо правою кнопкою Simulation Tag Cloth. Так, відключимо гравітацію, натискаємо контрол D, переходимо в Scene і вибираємо Gravity, ставимо нуль. Але якщо ми зараз включимо відтворення анімації, ми побачимо, що наша геометрія ніяк не рухається. Тому ми переходимо в Cloth Tag, Mix Animation, with Pin. Так, і наша геометрія тепер рухається за, за анімацію, але, як бачимо, самого дії Cloth особливо ми не бачимо. Ми можемо, наприклад, тут зменшувати Influence, допустимо, до п'ятдесяти. І вже маємо якийсь результат. В принципі, звісно, це теж вже досить прикольно виглядає. Можемо, наприклад, зменшити і до десяти. Давайте ми приховаємо скелет, він нам не потрібен. От, що в даному випадку? В даному випадку ми, звісно, бачимо, що Cloth занадто сильно впливає на геометрію, і таким чином наші очі і рот, вони взагалі існують в окремо від тіла, і це нам не зовсім підходить. Тому ми тут Influence повернемо до ста відсотків. І ми зробимо таку штуку, як задамо ділянку, де Cloth tag має працювати, і ділянки, де він працювати не має. Ми виберемо Skin, відключимо поки що його, щоб наш персонаж стояв просто прямо. На персонажа натискаємо правою кнопкою Other Tags і додаємо тег Vertex Map. І за допомогою Vertex Map ми вкажемо Cloth Map, де Cloth має діяти, а де діяти не має. Так, збільшуємо трошки наш пензлик. І нам треба, щоб Cloth Map не діяла там, де руки. Того, що коли вона буде діяти там, де руки, це буде виглядати не дуже прикольно за рахунок того, що тут геометрія така досить тоненька. Я хочу, щоб вона не діяла знизу, де ноги, щоб вони залишались так, як і мають відтворюватись при анімації. І тут досить важливо не пропускати ніяких полігонів, того що там, де ми пропустимо їх, там буде працювати Cloth tag і можуть виходити досить дивні артефакти в таких випадках.
І, само собою, нам не треба, щоб Cloth tag діяла там, де голова, оскільки нам треба, щоб очі і рот поєднувались з тілом. Тому ми теж зафарбовуємо голову. І далі нам треба зробити плавні переходи між ось цими частинками. Затискаємо Shift. Затискаємо Shift і робимо переходи між червоними і жовтими ділянками більш плавними. І на цьому, на вашому місці я б потратив досить багато часу на цей процес, щоб зробити переходи плавними в геометрії, оскільки це напряму буде досить сильно впливати на те, який кінцевий результат ми отримаємо. Так, я зробив, в принципі, закінчив з Vertex картою в персонажа. Натискаю, включаю назад Skin, вибираю Cloth Tag, і тут, де Mix Animation, перетягую сюди Vertex карту. І подивимось, що ми маємо зараз. І ми маємо те, що Cloth Tag у нас зараз діє на ті ділянки, які, власне, він діяти не мав. Тому я вибираю Vertex Map і ставлю галочку на Invert. І одразу тут вилізли деякі непотрібні полігони. До речі, можна в ось такій от позі подивитись, чи ніде ніякі полігони ви не пропустили. Так, включаємо анімацію зараз. І виходить те, що нам і було потрібно. Тепер у нас анімація є тільки на ось цій частині, але немає на руках, на початку ніг і немає на голові. Супер! Тепер вибираю Cloth Tag, і ми будемо надувати цю частинку нашого персонажа. Переходжу в балун. Тут ставлю Overpressure, давайте один і п'ять. Expansion Time ставлю дев'яносто фреймів, щоб персонаж не надувався дуже швидко. І сюди знову ж таки перетягую Vertex карту. От, і наш персонаж надувся.
І ми отримуємо ось таку от анімацію. І зараз вона не надто плавна. Ми можемо це змінити, натиснувши контрол D. Перейдемо в Simulation, чуть збільшимо damping, наприклад, до п'яти. Тут, де Collision, ми поставимо чотири два. І тут, де Smoothing Iteration, ми можемо теж поставити один, щоб таким чином отримати загалом кращу анімацію. От, як бачимо, ось тут у нас відбувається щось не дуже окей з геометрією. Щоб е, вибрати пензлик, просто натискаємо два рази на Vertex карту, і я думаю, тут треба, тут треба більше згладити геометрію, оскільки, мабуть, там десь якийсь полігон попав не туди, куди треба. Так, дивимось далі. Так, загалом наша анімація персонажа готова. Можна, звісно, ще там доправляти Vertex карту і так далі, але це вже на це треба тратити час. Ми ж підемо далі, і ми створимо для персонажа надувний круг. Створюємо торус, піднімаємо його вверх і зменшуємо так, щоб він був навколо персонажа. Але тут важлива деталь, щоб він не налазив на геометрію. В принципі, десь ось так виглядає окей, можемо його чуть покрутити. Геометрію він не перетинає. Так, я проект на всякий випадок збережу. І включаємо відтворення анімації. А, так, нам на торус треба накинути Simulation Tag Rigid Body. Включаю відтворення анімації. І ми бачимо, що відбувається якась фігня. І нам треба її виправити. Що нам треба зробити? Вибираємо Rigid Body, переходимо в Collision, і Collision Shape ставимо не Auto, а Triangle Mesh. Так, і тепер все має відтворюватись набагато краще.
От, як бачимо, тканина вже не пересікає торус, але зараз торус падає вниз, що нам знову ж таки не дуже підходить. Щоб це виправити, ми переходимо в Forces і Follow Position ставимо одиничку. Таким чином, торус буде намагатись залишитись в тому місці, в якому і був створений. Е, одиничка — це не надто велике число, і він може трохи рухатись, але при цьому він більш-менш завжди буде повертатись до, до свого місця, де ми його створили. От, і в даному випадку це те, що нам якраз ідеально підходить. І далі, щоб це все зарендерити, в принципі, анімація наша вийшла готова. Ви можете додати ще один торус при бажанні, можете додати їх не один, а три, чотири, п'ять і більше. І загалом поекспериментувати з додатковими твердими тілами, або і м'якими тілами, якщо хочете. Але та анімація, яку ми мали зробити, в принципі, ось вона і вийшла. Додаємо фон, додаємо матеріали, додаємо освітлення і все решта, і відправляємо на рендер. Так, і перед тим, як ви відправите анімацію на рендер, дуже вам раджу вибрати Rigid Body, перейти в кеш і натиснути Cache Scene, щоб побудувати всю геометрію і тоді вже відправляти на рендер. З закешованою геометрією вам буде і легше працювати, накидуючи матеріали, ви зможете прокручувати всі кадри, і при рендері ви будете точно знати, що вся сцена відтвориться так, як потрібно, без всяких глюків і артефактів. Тому закешовуємо сцену і тоді вже відправляємо на рендер. А на цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобався туторіал, і до наступних відео.